Ти сьогодні тут, і ще більше я радий тому, що цьогоріч це, можливо, без проходження через рамки металошукачів, як минулого року.
Мгм.
Зазвичай з цієї сцени під час конвокації лунає щось на похвалу Могилянці, рокам, проведеним тут, викладачам і всім-всім-всім до неї причетним. Звісно, Могилянка все ще залишається, мабуть, найкращим класичним вишем України. Звісно, сюди все ще вступають абітурієнти з найвищими і найкращими балами З Н О. Звісно, школярі з України все ще мріють навчатися тут. Однак, за влучним висловом Вацлава Гавела, людина не мусить жити у неправді і продукувати її. А говорити лише про приємне сьогодні тут було би для мене такою неправдою. І тому я хотів би поговорити про інші важливі речі, а саме про Могилянку у контексті європейського майбутнього і пострадянської реальності, і у контексті того, чим Могилянка мала би ставати. Передусім ми маємо дати відповідь собі на запитання про те, куди саме і чи в правильному напрямку рухається Могилянка. Але, на жаль, на мою думку, відповідь на даний момент буде сумнішою, оскільки Могилянка майже не рухається нікуди і застрягла між Європою та Совком. Так відкриваються нові спеціальності, так збільшується кількість студентів, так у Могилянки є кілька нових гуртожитків. Однак за кількісними показниками, на жаль, втрачається відчуття змін якісних. Ба більше, кількість радше розмиває будь-які спроби змінити щось у цій якості. А тих, хто говорить про необхідність якісних змін, часто не чують, бо решта вважає, що все і так досить добре, що всі і так будуть спокушатися на бренд Могилянки. І ось за цим, на мою думку, криється інша проблема – проблема влади. Могилянка, якою я її знаю, була драйвером змін через те, що інакше вона не могла. Якби опозиційна Могилянка не вдосконалювалася, то, мабуть, сьогодні б її вже не існувало. Якби опозиційна Могилянка не намагалася діяти проактивно, то її б сьогодні теж, мабуть, би не існувало, оскільки вона б стала жертвою табачних воєн. Якби опозиційна Могилянка не боролася, то сюди б не йшли ті, хто прагнуть змін. Втім, тепер Могилянка дещо ближче до влади, і вона вже знає, що їй нічого не загрожує. Тепер вона впевнена у своєму майбутньому. Тепер вона знає, що вона найкраща і що всім до неї ще дуже багато рости. Однак тепер, на мою думку, вона так само впевнена у своїй величі і у тому, що вона все робить правильно, що всі її навчальні практики є еталоном для України, що всі адміністративні практики всередині неї теж є нормою, що до студентів не завжди можна ставитися як до рівноправних, попри цю саму задекларовану рівноправність.
Могилянка немов випадає з глобального контексту і з глобального освітнього ринку. Європейські цінності освіти тут часом покладені на пострадянський ґрунт. І ось цей ґрунт стримує розвиток якісний, розвиток у тому напрямі, який дозволить Могилянці розвиватися і ставати хорошим і якісним гравцем не лише на освітньому ринку України, а й на освітньому ринку Європи та всього світу. І саме ось тут мають починатися ті зміни. Зміни, які перетворять летаргічний сон поважної чотирисотрічної дами Могилянки в жвавий запал двадцятип'ятирічної хвацької панянки. Наприкінці певного шляху прийнято дякувати тим, з ким ти його пройшов, а також чогось бажати. Тому я хочу подякувати Могилянці за закладені цінності. Я хочу подякувати Могилянці за людей, з якими вона мене познайомила і з якими я й далі йтиму по життю. Я хочу подякувати їй за людей, заради яких хочеться змінювати і змінюватись. І разом з тим я також хочу побажати її розвитку. І побажати студентам і викладачам не зупинятися у своїх прагненнях робити Могилянку кращою заради всіх нас. Бо без якісного розвитку і саме ваших зусиль Могилянка стане просто ще одним українським вишем. Дякую.